Три слова: 60 тисяч гривень. Це вже просто, я кажу, 60 тисяч гривень, ти бачиш цю картинку, біжиш до мене, пиздиш сусідів, пиздишся, коротше, з другими конкурентами, пиздиш моїх робітників, забираєш, кидаєш бабки, ти вже доволен. Тільки, тільки від цього, але почекай, якщо ти ще дивишся це відео, я тобі розкажу, що тут всередині. І ти реально пожалкуєш, що ти вже не біжиш сюди. Знаєте, що тут? А я знаю, бо я подивився. i7 14 покоління, 14700. На дуже крутезній материнській платі, там з Wi-Fi, хуй-фаєм, все як треба, тут зверху приклеєно. Дивись, куча кульків, дуже світиться. Коли буде новий рік, та ялинка навіть рядом стояти не буде, бо в тебе що це є пульт, джойстик, зможеш регулювати як завгодно. Водянка є. Спеціально для тебе поставили водянку, бо коли ставиш башню, ти кажеш: "А чо не водянка?" Вот тобі водянка, водянка, вода, вота, вота, дуже класно. 32 ГБ оперативної пам'яті. SSD-шка на терабайт під твої ігри, під систему, під все. Блок живлення 850 голдовський. І відеокарта, дивись, цей ПК може бути або з цією відеокартою, або з 4070 Super. І ціна з цією відеокартою, тут стоїть зараз 3080 в класному виконанні від MSI, буде 60 тисяч гривень. І тут все нове, крім відеокарти. Для тебе можемо поставити 4070 Super, і, ну, звісно, ціна буде вища, тому що 4070 Super коштує дорожче. Є такий красень, лише один, і він дуже тяжкий, тому не знаю, чи будемо збирати інший. Для замовлення пиши в ТГ, відправка без жодних предоплат.